Знайоме відчуття, коли під кінець місяця дивишся на рахунок і дивуєшся. А де, власне, гроші? Здається, зарплата була зовсім нещодавно, а вже майже нічого не залишилося. Куди ж вони діваються? Це питання, яке ставить собі багато хто. І сьогодні ми спробуємо знайти на нього відповідь. Так от, куди вони насправді йдуть? Бо хоч і здається, що вони просто розчиняються в повітрі, правда в тому, що гроші нікуди не зникають. Вони переміщуються. Але як, куди і за якими правилами? Давайте спробуємо зазирнути за лаштунки цієї фінансової ілюзії.
І це ж саме те відчуття, правда? Ніби в нашому гаманці чи на банківському рахунку є якась маленька чорна діра, що непомітно засмоктує гроші. В один момент вони є, а в інший – клац, і вже немає.
А найприкріше те, що весь цей процес видається абсолютно неконтрольованим і хаотичним, без будь-якої логіки чи попередження. Просто такий собі неприємний сюрприз, який чекає наприкінці кожного місяця. Але що, як насправді тут немає ніякої випадковості? Що, як у фінансовій системі майже нічого не відбувається просто так? Насправді це відчуття хаосу лише ілюзія. І зараз ми якраз і з'ясуємо, чому наш мозок так легко потрапляє в цю пастку.
Отже, почнемо з психології. Чому ж наш мозок бачить раптове зникнення там, де насправді працює дуже повільний і методичний процес?
І ось тут криється ключова різниця. Наш мозок, знаєте, чудово помічає великі яскраві події. Ну, наприклад, шокуючу цифру 0 на рахунку. Але він просто не пристосований відстежувати тисячі дрібних непомітних процесів. Кава зранку, поїздка на таксі, якась дрібничка в магазині. Ми не бачимо, як гроші витікають гривня за гривнею, а потім просто шоковані фінальним результатом.
Тобто, і це дуже важливо зрозуміти, це не питання чиєїсь неуважності чи, скажімо, марнотратства. Це результат роботи системи, яка побудована не на одному великому ударі по гаманцю, а на тисячах постійних, дрібних, майже невидимих переказів.
Добре, тож давайте тепер подивимось на ці самі механізми, які непомітно для нас перерозподіляють гроші. Їх є декілька, і всі вони працюють постійно, так би мовити, у фоновому режимі.
От, наприклад, інфляція. Ми звикли думати про неї просто як про ріст цін, так? Ну, що продукти дорожчають. Але це лише верхівка айсберга. По суті, інфляція – це тихий механізм, який знецінює не просто гроші. Він знецінює час і зусилля, які були витрачені, щоб ці гроші заробити.
І ось як це виглядає в житті. Людина може гарувати так само, як і рік тому, а то й більше, але з кожним місяцем за ту саму зарплату вона може дозволити собі все менше. Система ніби відщіпує шматочок вартості від кожної заробленої гривні, без дозволу і без попередження.
І йдемо далі. Порядок платежів. От уявіть, зарплата капнула на картку. І що відбувається в ту ж секунду? Раз – автоматично списалися податки. Два – банківські комісії. Три – платіж за кредитом. Чотири – усі ці нескінченні підписки на сервіси. Все це відбувається ще до того, як ми встигаємо щось зробити.
І що виходить у підсумку? А виходить, що переважна більшість людей спершу віддають належне системі – державі, банкам, корпораціям, і тільки потім, на те, що залишилося, живуть самі. І от саме цей залишок ми і звикли вважати своїми грошами, хоча формально заробили значно більше.
Але це ще не все. Є й більш тонкі механізми. Вони не такі очевидні, як автоматичні списання. Вони вшиті в саму архітектуру, в самі правила фінансового світу.
Уявіть собі фінансову систему як таку собі гру. Дуже складну гру. Тільки от правила цієї гри ніде не висять на видному місці. Є гравці-професіонали – банкіри, інвестори, юристи. Вони знають усі ходи, усі лазівки. А більшість грає, так би мовити, навпомазки і, звісно ж, платить за незнання цих правил. І що важливо, це не якась там світова змова, це просто так система спроєктована.
І нарешті останній тихий механізм, про який часто забувають, це час. Ми звикли вимірювати фінансові втрати в грошах, так? Але насправді корінь багатьох із них – це втрачений час.
От просто подумайте. Затягнули з якимось важливим рішенням, прогавили вигідну можливість, зробили помилку в документах, на виправлення якої пішли тижні чи місяці. Спочатку це все виглядає просто як втрата часу. А потім ця втрата часу неминуче перетворюється на цілком реальні, відчутні фінансові страти.
Добре, картина вимальовується не дуже райдужна. То що з усім цим робити? Ключовий крок – це насправді зміна перспективи. Треба перестати сприймати гроші як щось статичне, як якусь фіксовану суму, яка або є, або її немає.
І ось, мабуть, головна ідея всього цього аналізу. Гроші не зникають, вони переміщуються. Завжди. Все питання лише в тому, хто контролює цей рух і за якими правилами він відбувається.
І тоді стає зрозуміло, що справжній вододіл проходить не стільки по лінії «багато заробляє» чи «мало заробляє», він проходить по лінії «хто розуміє ці правила гри, а хто ні», хто бачить ці невидимі потоки, а для кого вони залишаються таємницею за сімома печатками.
І виходить, що ключове завдання – це не просто заробити більше грошей, це навчитися бачити саму систему, розуміти її логіку, її потоки, знати куди, чому і за чиїм бажанням рухаються гроші.
І от, коли ми приймаємо цю ідею, що гроші не зникають, а переміщуються за чіткими, хоч і не завжди очевидними правилами, то ми неминуче доходимо до найглибшого питання – а чому? Чому система побудована саме так? В чиїх інтересах вона працює саме таким чином? Але це вже тема для зовсім іншої розмови.